Мої вітання, друзі. Як бачите, розбомбив я свою пральну машинку. Вже ремонт на стадії завершення. Процесу розборки я не показував. Ну, я і взагалі не планував знімати відео по ремонту пральної машинки, тому що тут інформації багато в інтернеті, є спеціалісти показують, є різні такі майстри, та як я, показують. Недавно Ігор Прицак показував. Але в процесі як розборки, так і взагалі ремонту я зіткнувся з багатьма труднощами. І кожен труднощі вирішує як може. А в зв'язку з тим, що в мене є багато друзів в Ютубі, я вирішив показати, як я ці проблеми вирішував сам. Давайте по порядку. Значить, в мене є така машина Whirlpool польської зборки для польського ринку. Користуємося ми вже нею 6 років. Кришка вже погнила, як бачите, я кришку зняв, боковини також зняв. Я почистив, поставив. Зараз висихає, будемо ставити в кінці. Десь місяць тому сталася у мене така поломка. Злетів мені ремінь. Я зняв боковинку, розібрав, попробував шків. Шків шату немає. Тут потьоків ніяких не було. Ось. Все добре, підшипники нормальні. Зараз я вам покажу підшипник. Ну, один, правда, з тої сторони трошки проржавів. Ну, я так собі ноль уваги, тому що я раніше ніколи з такими ремонтами не стикався. Ну, так як механізатор. Думаю, такий якийсь нещасний тут шківок стоїть з дюраль. Він трошки кривий був, я його підрівняв. Бачу, він рівненько, я його поставив і так користувався. І буквально тиждень тому, під час прання, а перемо ми переважно вночі, тому що в нас двохзонний лічильник день-ніч, з метою економії, перемо вночі. Я чую щось дуже такий посторонній шум в машині, ніби там хтось якось каміння накидав. Але вже прання було в процесі завершення. І коли машинка зупинилася, я відкрив. Як попробував я барабан, друзі. А барабан вже має такий шат, що він буквально приклинював. І навіть тут, як бачите, корпус трошки вже почало райбувати, як нас кажуть. І тут вже така канавка десь пів міліметра.
І разом з тим, як бачите, на кришці тут скільки вже з'їло. Якби ще було прання довше, то я б, друзі, влетів в капітальну копійку, вже б треба було купляти повністю цей корпус. Не знаю, скільки він коштує, ну, але якщо взяти ще до того ремонт майстерні, здати її, ну, то, напевно, було б вигідніше купити нову. Давайте по порядку. Коли я почав знімати цю кришку, тут по кругу відкрутив шурупчики, я побачив, що вона тут запаяна. В чотирьох місцях. Два місця зверху і знизу одне, і з тої сторони друге. Ну, що думаю робити? Я взяв паличку-виручалочку таку собі, такий ножик. І тут доступ нормальний був, я так почав обрізати. Ось бачу, зараз вам покажу. Бачите, вирізав по кругу. Тут головне не пошкодити кришки, щоб не було ніякої тріщини і, звичайно, щоб барабан був цілий. Тому що тут уплотнительне кольцо і тікати не буде. З тої, з тої сторони верх. З верхом проблеми не було. Тому що тут навіть можна молоточком легенько підважити, підрізати. Щолк і воно все. А от знизу я тут помудохався, напевно, з 3 години. Тому що знімати цілого барабана, то дуже багато роботи, а я не є профі в цій справі. Бо хто постійно займається такими ремонтами, то для нього раз плюнути. Ну і по-друге, він і тяжкий, і ті всі каміння знімати, то одним словом, я пішов другим шляхом. Я познімав ці дві пружини, зняв цей манжет, внизу витягнув з двох сторін амортизатори. І мені барабан пішов сюди. Так що я ліг, і я мав змогу вирізати тут місця для пайки. І так я зняв кришку. Зняв кришку, тут в мене великого накипу не було, тому що в нас вода така собі нейтральна. Я то легенько почистив щіткою. Барабан почистив, навіть болгарки не треба було ніякої. Руками легенько, акуратненько почистив, замовив ремкомплект. І тут почалися саме такі цікаві речі, які я раніше не стикався з ними. Я не думав, що з тими машинками стільки геморою.
Замовив я такі оригінальні фланці. Тому що мої фланці, ось бачите, то один фланець, його повністю з'їло, його обірвало. А другий фланець був ще цілий, тільки вже сильна корозія. Я взяв сверло на 3. Ну, треба, щоб було гостре сверло, тому що то нержавейка, трошки важкувато. Попросверлював, потім взяв сверло на 5, просверлив, акуратненько витягнув, тому що я старався робити так, щоб не пошкодити в барабані гнізда, щоб не було ніякої деформації. І замовив я такий ремкомплект, то є оригінал. Не знаю, наскільки він оригінал, але я бачу такої самої літьо, таке саме, як на машинці стояло. Тому що є ще нержавейка, вона дуже дорога. Є ще якийсь типа а-ля Італія. Ну, не знаю, але там бачу, треба просверлювати отвори, вона така шероховата, треба шліфувати, то я від того зразу відмовився. І вона, ось цей оригінал на 80 гривень дорожчий. Тому що я взяв, тому і взяв оригінал. Ще в оригіналі ось такі йдуть болтики. Тут є на 3 грань, вони є менші розміром. І сама гайка має 2,5 мм, тому що в тантих шляпки великі, вони гладенькі, тяжко їх тримати пальцем, а гайки 4 мм. І навіть, друзі, дивіться, тут я змушений був також спиляти трохи. Тут не треба, все нормально. То та сторона. Як бачите, не знаю, чи видно. А та сторона в мене терла. Я вже навіть брав фломастером мастив, щоб було видно, де чіпає. Одним словом, у мене одна сторона з граверами, з тими шайбочками. А на цій стороні, то я вже шайбочки викинув, тому що сильно терло. Поставив на фіксатор різьби і закернив. Зараз буду тут промазувати герметиком і скручувати. А заодно і поставлю на підзарядку телефон, тому що вже низький рівень заряду акумулятора. Ну а далі ще потім скажу пару слів. Підготував я вже барабан і кришку до зборки. Тут я вже промастив сальники такою змазкою, яка була в комплекті.
Ну і сальники, як бачите, тут тим грибочком ставляться сюди. Та так для тих, хто не знає. І з тої сторони так само. А те уплотнительне кольцо я не знімав, тому що воно, бачу, вже потріскане в мене зверху тут. Коли я його зніму, воно мені може взагалі розлетітися. То нехай собі на тому місці сидить. А я взяв герметиком. Оту канавку заповнив герметиком повністю по кругу. О. Тен почищений. Тен я брав, чистив, розвів лимонної кислоти, кілька разів помастив. І потім наждачкою легенько почистив. Все гуд. Ну що, приступаю я до зборки. Буду ставити, але самому мені незручно буде знімати. Одним словом, беру барабан, заставляю. Ось. Тою стороною. Заставляю барабан. Прикручую такими болтами і ставлю на місце кришку. Кришка, як бачите, тен. То вже неодноразово в інтернеті показували. Повинен сюди тен зайти і фіксувати. Тут є такі скоба така прикручена. Тен повинен бути зафіксований, щоб він не, якщо я зависоко, то буде барабан чіпляти. А якщо занизько, то ну все, буду я скручувати. Включуся пізніше. Так, поставив я кришку. Під'єднав всі провода до тена. Тут нічого складного нема. Але я коли знімав, то я тут маркером чорним позначив. Хоч вони можуть мінятися місцями, то не грає ролі. Все попід'єднував. Можемо тепер чуть-чуть-чуть, ну то є ідеально просто. То є просто ідеально. Зараз насаджую ремінь. Ой, не дуже той самому добре насадити.
Ремінь насаджується легко. Ну що, друзі, можемо підбити підсумки мого ремонту. Значить так. Фланці і ці супорта з підшипниками. В комплекті мені обійшлися 1100 гривень, плюс нова пошта 150 гривень пересилка. Ну і робота моя, але мені за неї ніхто не заплатив. А якщо, друзі, врахувати, що треба було б майстерню здати, то треба було б ще раз ще стільки заплатити. Ну, але якби ще протерся, боронь Боже, барабан, то тоді вже там взагалі, як я вже й казав, було б вигідніше купити нову машинку. А так, все зробили. Зараз верхню кришку ставлю, ту бокову ставлю, то я поки що не буду ставити. Почекаю герметик. О, він вже підсох тут. Поставимо, випробуємо, як воно пере, чи нема утечки. І тоді поставимо ще ту кришечку. І нехай собі служить, скільки буде служити. Ну все, друзі, бувайте. Мирного неба вам над головою, всіх вам благ.